Привіт, з вами знову я, і сьогодні я буду розказувати про Венеру Макфайтрап з колекції Муз Фестиваль. Давайте почнемо з коробки. Ну, коробка така сама, як в Клодін, тільки тут нема тої надписі. Вот. Так ось. Тут є, тут нема. Ну так, черепок, герб і так далі, цепі, там то все решта таке саме. Тільки тут пише Music Festival, тут не пише. Тут менші, а тут більші колонки. Ну, тут фіолетовий, а тут зелений, тільки тут видно, що оранжевий. О, зелений. Тут арт Венери, а тут арт Клодін. Ну, це вже понятно. Решта все таке саме, тільки дивимося назад коробки. Ой. Так. Ну, тут так само там всі персонажі, які йдуть, тут повний арт персонажа. Тут написано VIP, а тут VIM. Тут написано Be yourself, be unique, be a monster, а тут ні. Тут написано щось там по-англійськи, <laughs> а тут ні. Ну, коротше, трошки є відмінності. Тут все таке саме. Бік теж тут написано Monster High. Вот. Все так само. Цей бік теж. Ой. Тут герб внизу. Ну, далі все таке саме. Коробки можна відставляти в бік. А, це я, так. <laughs> Давайте дивимося на ляльку. В неї кращі шарніри, ніж в Клодін. То що в Клодін шарніри чуть-чуть погані. Зараз я її візьму. От, якщо подивитись, в неї ці шарніри, вони бовтаються. От бачите? О. А в Венері такого нема.
Так. Ну, давайте дивимося на ляльку. Ой. Ну, в неї така сама є штучка. От вона. Так, а тут дивимося на нашу ляльку, з неї теж нічого не предлагалося, тому що вона бюджетна. І в неї шкіра такого кольору, ну, як звичайної Венери, світленького, зеленого. Тут в неї макіяж. Очі голубі. Камера так гарно не впіймає, але очі голубі. Вії і зверху, і знизу дуже великі. Макіяж в неї фіолетовий. І трохи бльостки зверху. Брови, як завжди, коричневі. Губи рожеві. І ікла є і зверху, і знизу. Такого краще навіть видно. Зараз. Може, не сфокусує? Ні, не сфокусувала. Волосся. Так, здається, що воно повністю ярко-рожеве. Але якщо подивитися і підняти верхню частинку, він повністю зелене. <laughs> Вушка в неї зроблені в формі листочків. І є один кульчик на одному вушку. Такий, як грона винограду. Так, потім є в неї тут легенький бархат, як в кожної Венери, і такі штучки. Так пульс зеленого кольору. В неї були такі лілеї. Тут теж на двох ручках і на ножках. От вони. І браслетик з шипами. Ярко-рожевого кольору, а це ярко-зеленого. Ручки м'якші, ніж в інших. І тут є такі, як сказати, шуршаві штуки. Так як лілею її обцейкали. <laughs> Потім одяг. В неї є платячко. Платячко окремо від такої штучки, від маєчки, футболки, топіка. Він бархатний і з черепками, з такою гривою, так рок, знаєте, панк, вона ж панк. В неї є поясок зелений, просвітлюючий, з шипами. Платячко в неї, зараз є, от воно таке, де на одне плече.
Капці будуть в неї ботильйони. Тут шнуровка спереді і є підошва. Вона оббита лілеями і самі ботильйони чорні. Вона стоїть сама, може стояти, якщо я її зараз поставлю. Зараз. Зараз я її попробую
Это потрясающая песня.
поставити.
Скоро станет новыми хитом и музыкой Monster High. Это будет просто прекрасно. До следующей встречи!
Так. Угу. Трошки вона линяє. Але її треба ставити на щось рівне. Ну, коротше, <laughs> довго не буду на цьому відео затримувати. Вдіну їй ту штучку. Пока дивіться нові обзори на моєму каналі. З вами була Роксі. Пока!